Вправа вісімсот п'ятдесят два. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять ікс у квадраті мінус п'ять ігрек у квадраті. Ну що ж, тут п'ять ми можемо винести за дужки. То у дужках тоді в нас залишиться з першого виразу х у квадраті мінус, а з другого y у квадраті. І це дорівнює. Це буде п'ять, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Це можна записати як добуток різниці цих виразів х мінус y на їхню суму, на х плюс y. Є? Ну що ж, знаходимо тоді значення цього виразу, якщо х дорівнює сорок дев'ять, а y дорівнює п'ятдесят один. Записуємо то наш вираз п'ять х мінус y, що множиться на х плюс y, буде дорівнювати п'ять, що множиться. Отже, х у нас сорок дев'ять, тоді мінус y або мінус п'ятдесят один, що множиться на їхню суму, це буде х сорок дев'ять додати y п'ятдесят один. І це дорівнює. Це буде п'ять, що множиться. сорок дев'ять мінус п'ятдесят один це буде мінус два. Що множиться, сорок дев'ять плюс п'ятдесят один це буде сто. І це дорівнює. п'ять помножити на мінус два це буде мінус десять, помножити на сто це буде мінус тисяча. Є. Переходимо до другого завдання. три а в квадраті мінус шість а б плюс три б в квадраті. Ну що ж, тут три можна винести за дужки. То у дужках тоді в нас залишиться з першого виразу а в квадраті. Далі відняти шість а б, якщо ми три множник заберемо, залишиться два а б. І плюс з три б в квадраті, якщо ми три заберемо, залишиться b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як три, що множиться. У дужках у нас квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як різниця, як квадрат різниці, тобто це буде цих виразів а мінус b до квадрату. Є? Ну що ж, а зараз знайдемо значення цього виразу, якщо а дорівнює сто два і b дорівнює сто один. Записуємо то наш вираз три, а у дужках а мінус b у квадраті буде дорівнювати три, у дужках замість а пишемо сто два, відняти замість b пишемо сто один. Так, і все це до квадрату.
І це дорівнює три, що множиться. сто два мінус сто один це буде один. один у квадраті, і це дорівнює один у квадраті це буде один. три, що множиться на один, це буде три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу ми знайшли. В першому завданні вийде мінус тисячу, а в другому завданні число три.